Вітаю, панство! В зв'язку з активною, відверто антиукраїнською та проросіянською зовнішньою політикою президента Франції я задав кілька прадавніх українських напівлайливих слів галицького діалекту. Хочу пояснити вам значення цих слів. Франца. Франца – це є заразна хвороба або венерична хвороба сифіліс. Французький насмарк – це венерична хвороба гонорея. Француватий, францувата – це люди, які хворі заразними хворобами, або люди, які хворі венеричними хворобами. Я жодним чином не хочу образити французький народ, він ж не є винним, що став московською підстилкою ще в далекому тисяча вісімсот дев'яносто першому році. Але пам'ятаємо, що народний словотвір не виникає на порожньому місці. І ми можемо вірити у француватість французів минулого. Так само, як можемо пересвідчитись у француватості французів теперішнього, на прикладі президента Франції Еммануеля Макрона. Слава Україні!